Накипіло з Володимиром Носковим.
Триває наш активний ранок, ми тут спілкуємося і тепер у нас будемо говорити про субсидії на оренду житла для переселенців. Кабінет міністрів України із двадцять дев'ятого січня розпочинає виплату субсидії на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Про це днями повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Передає інформаційна агенція «Інтерфакс Україна». За його словами, це значно знизить навантаження на сімейні бюджети, ну, переселенців. А скористатися субсидією на оренду житла зможуть переселенці, які переїхали в будь-який регіон, підкреслюють у міністерстві далі. Але тут важливо розуміти, що це тільки ті міста і громади, які знаходяться під контролем уряду України. Субсидія призначається за аналогією із житловою, а її розмір розраховується індивідуально для кожної сім'ї. Право на субсидію та також отримують родини, які орендують житло і витрачають на оренду понад двадцять відсотків сукупного доходу. До слова, наприкінці грудня уряд, урядом було ухвалено рішення про субсидію на оренду житла для переселенців у межах ініціативи президента Володимира Зеленського та уряду «Зимова підтримка». Як повідомляє інтернет-видання «Гвара Медіа», станом на шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року на Харківщині всього зареєстровано понад п'ятсот двадцять три тисячі переселенців. З них понад чотириста двадцять три тисячі є переселенцями від початку повномасштабного вторгнення Росії. Про це на запит журналістів інформаційного ресурсу повідомили у Міністерстві національної єдності. І, як повідомили в прес-службі Харківської міської ради, станом на двадцяте січня у самому мегаполісі офіційно зареєстровано понад двісті тисяч внутрішньо переміщених осіб. Яким же чином переселенцям потрібно оформлювати і як вони отримують субсидії, на оренду житла слухачам Радіо «Накипіло» розкаже начальниця Головного управління Пенсійного фонду в Харківській області Галина Баєва, і вона вже з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пані Галино.
Вітаємо всіх, гарного всім мирного дня. А я хочу зазначити, знову ж таки, ви вже все так гарно сказали, що дійсно уряд, держава дбає про своїх жителів, завжди допомагає тим, хто цього потребує.
Давайте будемо зараз поволі розбиратися в цьому питанні. Якщо уряд планує розпочати виплати субсидій з наступного тижня, а саме з двадцять дев'ятого січня, це означає, що цими днями уже ведеться прийом документів від переселенців, чи це ще попереду? Як?
Органи, органи пенсійного фонду, а також Центр надання адміністративних послуг, веб-портал Пенсійного фонду, електронні сервіси Пенсійного фонду України готові приймати такі заяви від е, тих, хто має право, від тих, хто хоче отримати так, такий вид допомоги від держави, як допомога на оренду житла. В даному
А з якого числа от готові, коли людям треба приходити, або от давайте тут момент онлайн і офлайн, там розберемо, як люди можуть подавати документи, так?
Тобто ми, прийом документів для отримання таких видів допомог починається з двадцять дев'ятого січня поточного року. Приходити можуть особи, орендодавець і наймач можуть приходити, вони повинні бути обидва, можуть звертатися офлайн до будь-якого територіального підрозділу Пенсійного фонду, до будь-якого, будь, до будь-якого територіального підрозділу Пенсійного фонду, також можуть звертатися до центрів надання адміністративних послуг, які є в об'єднаних територіальних громадах, а також через електронні сервіси Пенсійного фонду. Ми вже про це з вами говорили, що електронні сервіси Пенсійного фонду готові приймати такі, готові до прийому таких, до опрацювання таких документів, але якщо ми звертаємося онлайн через електронні сервіси, обов'язково і орендодавець, і орендар, і а, він, вони повинні мати, ну, свої ключі для того, щоб о, підписати цей договір. Тому що
Тобто потрібен електронний підпис.
кований електронний підпис. Тобто в даному
Так, давайте ще тут зупинимося. Я тільки попрошу нашого звукорежисера прибрати музику, тому що е, зв'язок з'їдає звук пані Галини. Е, пані Галина, я ще раз хочу уточнити. Якщо я вирішив, а я є переселенцем, собі оформити е, субсидію, я маю е, зателефонувати орендодавцю і разом з ним, з документами на квартиру, а, значить, він має ще підтвердити, я так розумію, довідкою, що я орендую у нього квартиру, прийти до або вас, або ЦНАПу. Правильно я собі це розумію логіку?
У вас, у вас є житло, я хочу його винайняти у вас. Ми йдемо, ми удвох звертаємося до органів пенсійного фонду. У нас повинні бути документи, які посвідчують, що ми є власником цього житла, і укласти договір оренди в органах пенсійного фонду. Це обов'язкова умова. Приходимо, укладаємо договір такий, цей договір заноситься в базу, потім ці дані проходять верифікацію, тобто один орендар, який має, орендодавець, який має житло і хоче його здати в найм орендарю, орендар, він не має житла, або його, його житло зруйноване, або він має житло, але на одного члена сім'ї воно не повинно перевищувати тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів. Це обов'язково перевіриться. Тобто я повинен бути, якщо я хочу винаймати, повинен, повинен мати, повинен мати довідку внутрішньо переміщеної особи. Це обов'язкова умова.
Ну, ми зараз про, про довідки поговоримо. Е, пані Галина, а чи вимагається офіційно укладена угода між е, власником квартири і а, переселенцем, який тут буде жити?
Тут обов'язкова умова укладання такого договору. Такий договір повинен бути, він повинен бути, і крім того, він засвідчується органами пенсійного фонду. Приходить.
Але ж ви розумієте, що, напевно, мало хто піде із орендарів квартири на офіційне укладення договору.
Ви знаєте, я не хочу, не знаю, чи, чи може піде, чи не піде. Звичайно, з отриманого доходу ми повинні сплачувати податок на доходи фізичних осіб плюс військовий збір. Але хочу зазначити, що цей, цим орендодавцям оцей податок він буде компенсуватися, ну, за податковими органами буде компенсуватися оцей податок. Тому я думаю, що може, ну, я не можу, не можу прогнозувати, буде це чи не буде, але на сьогодні в нас для отримання житлової субсидії, просто якщо особа, яка винаймає майно, просто хоче отримати житлову субсидію на оплату житлово-комунальних послуг, вона, вона, до речі, не, не, зовсім не суперечить і, і не, не зашкоджує отримання цієї субсидії на оренду житла. То,
Ну так, просто у нас люди звикли неофіційно е, вирішувати цю справу з орендою квартири. Я ось щодо цього.
знаєте, в нас, у нас є багато, у нас є багато а, випадків, ну, достатньо випадків, коли а, отримують, особи отримують субсидію на орендоване житло. Тому я думаю, що от якісь, моя така думка, що ті, хто е, вже мають договір оренди, звичайно, вони офіційно його укладали, офіційно укладали, він зареєстрований, він у нас є. Тому, звичайно, ну, подивимося. Ми просто подивимося.
Подивимося, це насправді дуже цікаве питання. Пані Галина, а чи є у вас прогноз, скільки переселенців Харківщини зможуть отримувати державну підтримку на оренду житла?
Знаєте, такого прогнозу немає, тому що ми такого, такого аналізу ще не робили, але судячи за телефонними дзвінками і запитами письмовими, ну, Ну, такі, такі, такі бажаючі або такі особи, які цим цікавляться, є. Скільки кількість таких в нас немає, звичайно.
А так, давайте тоді одразу назвемо телефон гарячої лінії, куди люди можуть телефонувати, якщо у них ще залишиться запитання після нашої з вами розмови під час ефіру і потім подкасту.
Володимир, у нас е, телефони гарячих ліній, у нас їх тридцять вісім. Вони розміщені на офіційному, е, веб, офіційному сайті Пенсійного фонду. Основний телефон, який от у нас є тут в центральному апараті, це, це сімсот п'ятнадцять десять десять або сімсот п'ятнадцять сімнадцять сімдесят п'ять. Це два телефони, які є тут в апараті у нас. А так у нас телефонів гарячої лінії в нас.
Розумію, так, добре. А чи всім переселенцям передбачена державна субсидія, чи все-таки тут буде відігравати роль, а, власне, його фінанси, чи є, наприклад, машина, а можливо, людина та стала переселенцем, а у неї є прибуток такий, що вона може собі купити а, машину, ну, хтось скаже, мені це потрібно для, наприклад, роботи, та, або там телевізор хтось купив, хтось ще що купив. Ну, це всім відомі от якраз чинники, які завжди впливають на отримання субсидії, ну, в загально прийнятих межах, так, якщо говорити про всі ваші програми.
Ну, в даному випадку, звичайно, дохід, всі, всі право мають звернутися всі переселенці, всі, хто має довідку внутрішньо переміщеної особи, мають право звернутися за отриманням такої субсидії разом з орендодавцем. Але що стосується, чи буде, чи будуть всі мати, чи, чи буде всім вона призначена, звичайно, для розрахунку цієї субсидії на оренду житлового приміщення враховується дохід за останні два квартали, які передують місяцю звернення. Тобто, знову ж таки, є формула розрахунку і дохід сім'ї, звичайно, він враховується при визначенні цієї суми, відшкодування суми за оренду.
Як переселенцям можна оформити собі, як можна отримати субсидії? От говорять у уряді, що почнуться виплати вже із двадцять дев'ятого січня цього року. Отже, ми встигли поговорити про те, що будуть стежити все-таки за прибутками, за заробітками і за фінансовим станом людей. І тепер поговоримо, власне кажучи, які вимоги висуваються до переселенців при оформленні субсидії.
Які документи, що ми...
Які документи, вимоги? Та-та-та. Угу.
Так, які, які саме документи необхідні для призначення цієї, цієї житлової цієї субсидії на оренду житла? Ну, в першу чергу повинна, особа повинна бути внутрішньо переміщеною особою. Це обов'язково. Тобто вона повинна мати довідку. Далі Приходить оренда, орендодавець і орендар з документами, які посвідчують особу, чи то документи паперові, чи вони в нас в електронному вигляді, так, у нас є можливість приймати документи, які посвідчують особу в електронному вигляді. Далі обов'язково, обов'язково повинно бути особа, яка претендує на таку допомогу, вона повинна відмовитися від отримання допомоги внутрішньо переміщеним особам. По постанові Кабінету міністрів триста тридцять два, де передбачено отримання допомоги внутрішньо переміщеним особам на дорослих дві тисячі, на, на, на дітей три тисячі. Тобто це
Ага, тобто в цьому випадку ми відмовляємося від переселенської виплати?
ми, ми відмовляємося від цієї виплати і отримуємо допомогу на оренду житла. Я хочу зазначити, що є попередні є розрахунки, в нас вже є, звичайно, розрахунки цієї е, адресної допомоги на проживання, на компенсацію за оренду житла, то вона буде значно більша, аніж сума, яку, аніж сума дві тисячі, значно більша буде. Тому, звичайно, вона не повинна, а, повинна особа, яка претендує на таку допомогу.
А якщо ви кажете, у вас є такі розрахунки, ви можете з нами поділитися в середньому? Бо я розумію, що тут залежить хрущовка, або ж це буде новий будинок О С Б Б. Ну, тобто, от хоча б приблизно розкажіть нам.
Ви знаєте, для різних категорій, для різних, для, для працюючих громадян нас залежить від а, прожиткового мінімуму, там розрахунок здійснюється. Для осіб, які втратили працездатність, тобто непрацездатних осіб, мається на увазі пенсіонери, інваліди, там інший розрахунок. Але в середньому, ну, ну так може, може бути і десять тисяч, і, і дванадцять тисяч, в залежності від того, в залежності від того, яке житло ми орендуємо. Тобто е, в даному випадку потім наступною умовою є відсутнє власне житло. Крім того, що зруйноване та непридатне для переживання, тобто особи не має власного житла. Але якщо, ну,
Зачекайте, а якщо, власне, життя, наприклад, залишилося у Куп'янську або у Дворічній, а там жити, ну, небезпечно, але воно є.
воно, йдемо далі. Тобто наступна умова це, перша умова це на, на довідка В П О, особа повинна бути внутрішньо переміщеною особою. Наступна умова – відсутність власного житла або воно зруйноване. Але якщо у особи залишилося власне житло, то воно не повинно, на це ж розмір цього житла не повинен перевищувати більше як тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів на одну особу. Ну, це відповідно до житлового кодексу. До, на кожну особу домогосподарства. Тобто, якщо, якщо в нас є, якщо в нас є будинок власний, ну, розміром там триста сорок квадратних метрів, а в нас двоє, то, звичайно, вони, ця умова не підпадає під умову отримання такої допомоги. Загальна площа житлового приміщення, яке ми орендуємо, тобто в даному випадку ви- від- відшкодування плати за оренду житла не повинно перевищувати більше як на сто тридцять квадратних метрів, якщо це квартира. Якщо ми ква- орендуємо квартиру, там, скажімо, двісті п'ятдесят квадратних метрів, то а, відшкодування буде діяти тільки на сто тридцять квадратних метрів. Якщо орендуємо будинок житловий, то а, пере-, це площа цього будинку не повинна пере-, ну, а, в-, відшкодування оренди не повинно перевищувати більше як на двісті тридцять квадратних метрів. Розрахунок, е, е, ну, ну, це, скажімо, е, крім житлових приміщень, дитя, е, крім житлових приміщень, де розташовані дитячі будинки сімейного типу або а, проживають діти в прийомній, е, в сім'ї. Там ці норми можуть перевищувати. Далі,
Пані Галина, все-таки я от хочу зрозуміти, бо зараз нас багато хто слухає у різних громадах. У, якщо у людей, які переїхали, ну, в ту ж саму, не знаю, там, Песочин, Печеніги, чи там в Нову Водолагу, є житло у прикордонній громаді, де зараз ведуться бойові дії. Але у них ще є відомості, що будинок стоїть, та просто людина там не може жити, бо влада закликає виїжджати. Вони мають право на отримання субсидій чи ні?
в даному випадку вони, вони мають право на отримання такої оренд, е, відшкодування, е, коштів на оренду житла, але є умова, що, е, ці, це житло не повинно, розмір цього житла не повинен перевищувати тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів на одну особу. А якщо це, а якщо це, е, ну, тринадцять шістдесят п'ять, тобто в даному випадку є така умова. Є така
А яким чином людина має довести це вам? Тобто це, що вона має теж надати документи про будинок, який там залишився?
От, от, от в даному випадку нічого не потрібно доводити. Е, тобто, і, і я ще хочу, я хочу зазначити ще одну дуже важливу умову. Е, це адреса зареєстрованого, задекларованого, зареєстрованого, задекларованого місця проживання наймача та членів його сім'ї, отримана з використанням інформаційної системи Державної міграційної служби, не збігається із зазначеною в заяві та договорі. Тобто не можна зазначати, якщо я, якщо я її винаймаю житло, то воно не повинно, адреса не повинна зберігатися з адресою, не збігатися з адресою мого проживання. Тобто я не можу сам собі надати в оренду житло. Тобто, а доводити, от доводити нічого не потрібно. Пенсійний фонд взаємодіє з усіма реєстрами, які є в Україні. Тобто реєстрами, ре-, всі реєстри, які реєструють, о, речові права на рухоме і нерухоме майно. Тобто в даному випадку також з реє-, з реєстром Державної міграційної служби, яка реєструє місце проживання особи. Тобто,
Яким чином сплачуватиметься субсидія В П О? Для цього потрібно відкривати нову окрему банківську картку, чи це сума буде надходити на таку, яку вже така, яка є?
Буде надходити на той рахунок, який, який нам надасть е, особа, яка претендує на таку виплату. Тобто, якщо в нього вже відкрита особа, якогось спеціального рахунку для отримання такого виду допомоги не потрібно.
Угу. А як, в який термін і коли людина дізнається про нарахування субсидії? Де можна про це дізнатися?
А в даному випадку, ну, будь-якому, перше, по-перше, це в особистому кабінеті, якщо в неї відкритий особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду. Потім е, пенсійний фонд повідомляє про отримання такої субсидії, е, по, по призначення такої субсидії, тим фактом, що ми направляємо, вона її отримає, вона її просто отримає і вже буде цей факт, що вона призначена. А тим, кому вона не відмовлена в призначенні, буде направлятися обов'язково відмова. Відмова обов'язково на, на, направляється за тою адресою, яку людина задекларувала. Але знову ж таки, в нас є така функція інформування через смс-повідомлення. Тому якщо ми зазначимо, що ми, що ми погоджуємося на таке інформування, будемо інформувати. Знову ж таки, це в реєстрі застрахованих осіб. Якщо ми, ми можемо це побачити в застосунку «Дія», якщо ми це, якщо буде призна, якщо призначено, ми, ми все, все ми, якщо призначено, можемо побачити в електронних сервісах як пенсійного фонду, так і загальнодержавних. Якщо
Ну, скільки витрач... е, призначено часу на те, щоб ви, як фахівці, та вирішили е, субсидію призначати, не призначати, коли людина про це рішення дізнається?
за загальним правилом субсидія призначається на протязі десяти днів, але дозволяється, якщо, якщо проходить там верифікація або, або потрібно додати необхідні документи, до тридцяти днів. Загальний термін призначення будь-яких видів допомог десять днів. Але до
Ну і останнє, про що запитаю, чи відомо, на який термін розрахована програма субсидії на оренду житла? Це тільки на зимовий час, чи вона буде пролонгована?
Значить, термін призначення цієї допомоги не, він не перевищує терміну оренди житла, але не менше як на шість місяців. Ну, якщо, да, якщо ми орендуємо на рік, значить на рік, якщо на два, значить на два.
Дякую вам. Угу.
Якщо, ну, от такі, але не менше як на шість місяців.
А, друзі, я спробував поставити запитання, які особисто мене цікавили, хвилювали. Якщо у вас ще залишилися до пані Галини запитання, то ви можете спокійно телефонувати на гарячій лінії Харківського пенсійного фонду. Пані Галина сказала, що всі контакти є на їхніх інформаційних ресурсах, в соціальних мережах, на сайті, тож, будь ласка, звертайтеся. А я дякую начальниці головного управління Пенсійного фонду в Харківській області Галині Баєвій за те, що вона оперативно підключилася до нас і розповіла, як треба діяти. Отже, вже з двадцять дев'ятого числа ви можете подавати документи як онлайн, так і офлайн.
Дякую, пані Галина. Це все, що встигли ми вам розповісти сьогодні, познайомити з подіями і з нашими гостями. Зараз будемо слухати новини. Я кажу вам до зустрічі в наступних програмах, прямих ефірах і подкастах.